Сьогодні команда Племена Тризуби передає автівки для Збройних сил України. Ми особисто доставимо ці автівки на Донецький напрямок. Сьогодні колектив фонду передає автомобілі, які ми сьогодні привезли на Донецький напрямок. Хочу передати ці автомобілі, друзі, вам. Дякую вам за те, що ви робите. Дякую за все, що є.
Щиро дякую за надану допомогу благодійному фонду Племена Тризуба, а саме автомобілі, які ви нам надали для виконання бойових завдань. Дякую за підтримку. Разом до перемоги. Слава Україні!